Батьки, е, все в житті буває. Е,
Але є сироти при живих батьках.
Але є сироти при живих батьках. Як правило, це е, батьки, позбавлені батьківських прав. Звичайно, це неблагополучні сім'ї. Звичайно, це сім'ї, які м- зловживають спиртними напоями. Звичайно, це більшість сім'ї наркоманів. Але є і випадки, які просто відмовляються від дітей. Ми це знаємо, що сьогодні е, молодь, яка вагітніє, і потім є приклади, коли відмовляються від дитини і після народження дитини, і потім в процесі. Е, це сторона моралі. Я не вважаю, що це сторона економічна. Якщо любиш свою дитину, ти віддаси їй останнє. І ми бачили сьогодні фільм про ті роки, які були неоднозначно, їх можна оцінювати. Але ми знаємо з історії, що і вісім, і дванадцять дітей було, і від них ніхто не відмовлявся. То тут на економічні негаразди спирати не треба. Я думаю, що це питання моралі, моральності, душі і духовності, коли сьогодні при живих батьках дитина залишається сиротою. Я б хотіла звернутися до кожного, хто нас чує, хто нас слухає, до кожної мами, яка хоче залишити свою дитину, нехай вона подумає про те, що більшого гріха, більшого щастя, ніж народити, немає, і більшого гріха, ніж кинути дитину, теж немає. Тому це е, моральність.
Старі люди кажуть, якщо Бог дає дитину, то дасть і на дитину.
То дасть і на дитину, звичайно. Тому якщо це розуміють, і якщо бажають, щоб була сім'я повноцінна, бажають щастя дитині, то це дійсно буде.
Ми почали говорити про інтернатні заклади. Зрозуміло, що там намагаються створити відповідні умови, наближені до родинної атмосфери. Я розумію, що і до педагогів та вихователів там трошки інші, напевне, вимоги. Але якщо повернутися до наради за участі президента, то Віктор Федорович Янукович наголосив на тому, що інтернатні заклади прийшов час реформувати. От що з цього приводу думає президент, і от ваша особиста думка, чому, що саме ми маємо змінити? Можливо, деякі речі вже перевірені часом, не треба чіпати і лишити їх такими, які вони є, і що і справді треба змінювати якомога швидше?
Ви знаєте, мабуть, сьогодні це ще про, повинно пройти випробування часом, і теж повинні бути пропозиції різні, і обмін досвідом повинен бути різним. От про той інтернатний заклад, який я вам сказала, що ми будемо е- створювати в Скадовську, Я думаю, що враховуючи, що у нас можливість є, і в нас декілька інтернатних закладів, в тому числі в Генічеській, в тому числі вони є там і в Голій пристані, в Цюрупинську, ті, які біля води, біля води, ми сьогодні повинні подбати про те, щоб це, якщо це інтернатний заклад, він безумовно повинен мати напрямок, це перше, навчальний, він повинен мати виховний, він повинен мати оздоровчий і він повинен мати лікувальний.
Скадовську.
Тому що, як правило, діти в навчальному цьому закладі інтернатному знаходяться постійно. Тому прийшов час серйозної, реальної, якщо хочете, модернізації навчального закладу такого інтернатного. Це і оснащення матеріально-технічне, це і методичне оснащення, це сьогодні і оздоровче оснащення. Там повинен бути достойний спортивний зал, там повинен достойний бути гуртки, кружки, як ми говоримо, позашкільне заняття. Там повинна, можливо, сьогодні бути і друга методично-педагогічна база. Тому що, якщо сказати відверто, то сьогодні наші інтернатні заклади, ну це що, якщо не для дітей з особими вадами, ми розуміємо, наші інтернатні заклади працюють про, по педагогічно-методичній базі навчальній, тій, яка є для загальноосвітніх наших шкіл. Тому це перше.
Яка розроблена кілька десятків років тому.
Звичайно. По-друге, що я думаю, що сьогодні повинні бути і дещо трошки другої спрямованості, більш різносторонні фахівці у інтернатному навчальному закладі. Сьогодні вчитель повинен поєднувати в інтернатному закладі собі і вихователя, і вчителя, і методиста, і, знаєте, якщо хочете, і людину, яка може психолога, да.
Психолога.
Сьогодні для реабілітації дітей, от ті, які дитина попала в інтернатний заклад, ви ж розумієте, що вона повинна мати психолога уже там, скільки вона буде там знаходитися, тому що травма, вона все рівно є психологічна в дитини. Психологічна служба повинна працювати. І я б сказала, що умови, саме головне, саме головне на сьогоднішній день, на що наголошує президент, що сьогодні повинні бути більш комфортні умови. Тому у нас кількість дітей в інтернатних закладах зменшується зараз за рахунок того, що тільки за один рік ми майже там на сто п'ятдесят чоловік більше і в сімейні будинки сьогодні дітей влаштували, і сьогодні і усиновили більше. Тому там, де вивільнюються місця в інтернатах, ми не ставимо для себе ціллю закривати інтернати. Ми ставимо ціллю сьогодні Робити кращі умови для дітей, щоб вони були наближені для домашніх умов. Напевно, про це мав на увазі президент.
Свого часу дуже велику увагу приділяли, приділяли будинкам-інтернатам сімейного типу. Наскільки їх сьогодні в області, як вони діють? Оскільки була така хвиля, зараз трішечки менше стали про це говорити. Не пішов експеримент чи, можливо, в чомусь в іншому проблема?
Ну, ви знаєте, будинок-інтернат сімейного типу – це проблема досить серйозна. Ви розумієте, для цього треба відповідна матеріально-технічна база. Тому що зробити, наприклад, інтернат сімейного типу для відпочинку літнього всієї сім'ї, щоб ті ж сім'ї, де прийомні діти є, ті багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї виїхали на місяць, наприклад, навіть на протязі року відпочили. Це одне питання. А якщо створювати е, повноцінний інтернат сімейного типу, ми розуміємо, де якщо ще не одна, а декілька дітей, декілька дітей в сім'ї, це досить проблематично. Е, уявіть собі, що ми сьогодні беремо інтернат, так ми можемо тримати там і виховувати, і навчати триста дітей. Якщо ми скажемо, що це ми зробимо з цього інтернату сімейний інтернат, то це ми зможемо зразу, ну, з триста, якщо сто, то хорошо. Тому що сьогодні треба думати про лікування і батьків, якщо потім умови утримання ж сьогодні повинні бути різні. І умови одних навчати і виховувати, а других треба ж чимось зайняти в цьому ж це ж інтернаті сімейного типу. Я вам скажу, що я думаю, що на сьогоднішній день найбільш, найбільш адаптована система – це там, де профільність інтернатів, і там, де умови. І потім буде все гаразд.
Ну і я думаю, що не варто забувати про те, що коли ми говоримо про дітей, які знаходяться в інтернатах, які позбавлені батьківського піклування, які є сирот, дітьми-сиротами, прийде час, коли їм доведеться попрощатися з інтернатним закладом. От як складається доля цих дітей потім? Дуже часто ми стикаємося з цією проблемою, що от треба дитину десь влаштувати на навчання, а згодом і роботу знайти. Можливо, варто готуватися до цього процесу, до цього моменту. Причому готуватися має і дитина, і вихователь, і соціум, напевне, має бути готовий прийняти цю дитину.
Знаєте, от на сьогоднішній день на Херсонщині це п'ять інтернатних закладів, які працюють з дітьми-сиротами і з дітьми, позбавленими батьківського піклування. Це дві школи-інтернати і три дитячих будинки.
Сьогодні ставиться ціллю, сьогодні ставиться ціллю уже під час перебування в інтернаті дитини до того моменту, коли вона закінчить навчання, знайти для неї сім'ю. І я вам приводила цифри, це нам вдається, це нам вдається. Ми хочемо, бажаємо, бажаємо, щоб в нашій області в найближчим часом, через деякий час, не залишило, не залишилось дітей, які потребують сьогодні усиновлення. І я вам скажу, що це не мрія, це може бути реальністю. Я вважаю, що першим завданням знайти під час перебування дитини в дитячому будинку чи перебування в інтернатному закладі, знайти їй в цей час сім'ю, дитині, сироті чи позбавленій батьківського піклування. Це одна складова. А друга складова, що на сьогоднішній день наші інтернати, де діти-сироти м- е- живуть, навчаються, виховуються, вони сьогодні мають е- зв'язок досить серйозний з професійно-технічними навчальними закладами. Вони сьогодні мають з нашими вищими навчальними закладами, з коледжами, підтримують стосунки. І, як правило, як правило, всі діти-сироти, які закінчують е, у нас в області е, ту чи іншу школу-інтернат, вони, звичайно, сьогодні десь продовжують навчання або працевлаштовуються. Сказати сьогодні, що випадки є зафіксовані у нас, що дитина закінчила школу-інтернат і, знаєте, пішла десь в небуття, в таке от суспільне, таких випадків у нас немає. Досить чітко у нас працює в цьому випадку обласне управління освіти і служба у справах дітей. Це дуже чуйні і відповідальні керівники там у нас знаходяться. Але хочеться, але хочеться, щоб сьогодні, звичайно, дитина, закінчуючи інтернат, е, ідучи вчитись, навчатись чи працювати, е, звичайно, вона мала е, домівку, мала житло. Президент ставить е, умови, що сьогодні навіть в інтернатах кожна дитина повинна мати десь там окрему кімнату. Скажемо, що на часі це буде, якщо ми будемо такими темпами працювати, що наші діти будуть так в сім'ї влаштовуватися. Але це не сьогодні, не завтра, перспектива це далека, і, скажімо чесно, відверто, перспектива це далека не на двадцятиліття, але це на декілька років вона розрахована все-таки. А що стосується взагалі сьогодні забезпечення житлом То ми зараз будемо вносити пропозиції нашому губернаторові після такої наради у президента про можливості забезпечення дітей-сиріт після закінчення інтернату навчання і виховання по досягненню вісімнадцятирічного віку. Яким чином, зараз будемо думати. На це держава, я впевнена, буде виділяти кошти, раз президент так ставить питання, а президент що говорить, то воно в державі назавжди робиться. Я впевнена в тому, що ми прийдемо до того, що діти наші будуть влаштовані і забезпечені. Але сьогодні в нас випадків, що діти пішли на вулицю, нема.
Ну, якщо ми вже сьогодні так багато уваги приділяємо нашим дітям, хочеться згадати про медичне обслуговування. Е, Ну, якщо говоримо про дітей-сиріт, то е, також цікаво, е, як е, медичне обслуговування вони забезпечені. Ну, зрозуміло, що цікаво, е, що взагалі і зви- дитина із звичайної родини, е, на що вона може розраховувати, ну, або точніше її батьки, ідучи до лікарні, на що вони можуть розраховувати?
Цікаве запитання, дякую. Ну, по-перше, треба сказати так, що нам треба згадати конвенцію ООН, яка говорить про забезпечення прав дитини, що медичного обслуговування, медичного забезпечення. В державі є національний план дій щодо реалізації цієї резолюції ООН. За дев'ять місяців цього дві тисячі дванадцятого року я вам хочу сказати, що лікарських препаратів та виробів на реалізацію цієї програми до нас надійшло два мільйона сімсот двадцять шість гривень. Це не так дешево. У новому навчальному році е, десь біля десяти з половиною тисяч першокласників у нас абсолютно безплатно обстежені за нормативами Міністерства охорони здоров'я і Міністерства нашого освіти. Це ті, хто йшли у перший клас. І вони не тільки повністю обстежені, вони ще за результатами цих оглядів і обстеження розділені на спеціальні е, групи для занять фізичним вихованням. Е, зокрема, там основна група, це десь біля шістдесяти там, відсотків чи чуть-чуть більше. Потім, зокрема, ті діти, які там підготовча група, десь біля тридцяти відсотків, потім є спеціальна група. Це для того, щоб сьогодні дійсно діти комфортно себе відчували в школі. Хочеться відмітити, що у нас і з точки зору демографії в області стабілізувалася ситуація з народжуваністю дітей. Я не знаю, чи знаєте ви чи ні, що за десять місяців дві тисячі дванадцятого року у нас народилося десять тисяч шістсот тридцять три дитини. В той час, як за той же період Минулого року народилося на сімсот двадцять чотири дитини менше. І що у нас дитяча смертність, дитяча смертність зменшилася на двадцять сім відсотків за рік. Це говорить про що? Це говорить про те, що в нашій області з медичним обслуговуванням наших дітей і, мабуть, знаєте, не тільки з медичним обслуговуванням, з медичним оглядом, з медичним лікуванням, я б сказала так, з медичним піклуванням дітей усе гаразд, тому що е, ті цифри говорять, на двадцять сім відсотків зменшилась смертність дитяча е, при народжуванні. Знаєте, це досить велика цифра і це один з найкращих показників у державі. Тому, ем, наприклад, ще хочу привести, що дев'ятнадцять дітей-інвалідів, які хворіють церебральним паралічем, тільки в цьому році були направлені до Трускавецької міжнародної клініки для безплатного лікування за державні кошти. У цьому році біля чотирьох тисяч дітей у цьому році були оздоровлені і проліковані в санаторіях як нашої області, так і ближчих регіонів за державні кошти. З впевненістю хочу вам сказати, що медична доля дітей, вона в надійних руках. Але, звичайно, я розумію, що ви мали на увазі, що якщо сьогодні дитина захворіла, от вона в сім'ї, дев'ятий, вісьмий, одинадцятий клас, захворіла дитина. В школах...
Без добровільних внесків до лікаря можна просто і не заходити.
Ін... Ви знаєте, що в нас зараз відновлені посади медичних сестер в школах. Це вже досягнення. Далі в інтернатних закладах у нас є е, лікарі і медсестри, там, звичайно, безплатне лікування, тут питань немає в інтернатних закладах, яка б це дитина не була. А що стосується в загальній школі, якщо це недостатньо, е, в загальноосвітній школі, якщо це недостатньо сьогодні е, піклування медсестри, то, звичайно, в більшості випадків е, це лікування за місцем проживання, але я б не сказала, що для цього треба туди приходити обов'язково зі своїми ліками. Все-таки, якщо взяти наші серйозні лікарні, і дитяча обласна лікарня, і в районних центрах дитячі відділення, я їх досить відвідую часто, і наш перший заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Семенович Білий, який сьогодні опікується медициною, досить багато на це уваги звертає. Начальник управління охорони здоров'я наш піклується про цей напрямок роботи. Скарг про те, що сьогодні у нас десь відмовили в лікуванні дитини, або, знаєте, ну той випадок, коли потребується великих коштів на окремі,
Випадки.
да, то ви зрозумієте, що там підключається соціальна сфера, там підключається громадськість, але взагалі діти наші лікуються.
У нас лишилося не дуже багато часу, але хочеться згадати про деякі події, які відбувалися останнім часом в області. Одна з них – це от такі регулярні зустрічі з представниками районних відділів освіти. Я знаю, що ви час від часу зустрічаєтеся з ними, і йдеться, де така дуже Е, конкретна розмова, я б сказала. І от на одній з них, е, зокрема, говорилося про умови перебування наших дітей в школі. Давайте ми пригадаємо, про що йшлося на цій нараді, і повернемося до розмови. В школах має бути тепло, а діти нагодовані, так якщо коротко можна передати суть всієї наради. Починаючи від керівника районного відділу освіти, закінчуючи класним керівником та вихователем. Всі без винятку мають створювати комфортні умови перебування дітей в школі та дитячому садку. На думку профільного заступника голови облдержадміністрації, для цього освітянам треба перелаштуватися на нові форми роботи.
Для того, щоб перелаштуватись, по-перше, треба знати стан справ. І глибоко знати стан, стан справ, проаналізувати стан справ. Уже не говорячи всі ті освітні програми, які у нас є зараз в області, як регіональні, як обласні, як державні.
На нараді також були розглянуті питання щодо початку опалювального сезону та організації харчування у школах. Після завершення канікулярного періоду у всіх навчальних закладах області та обласного центру опалення відновили, запевнили в управлінні освіти і науки. Майже всі школи та садочки з пічним опаленням забезпечені вугіллям до нового року. У разі виникнення проблеми з опаленням або харчуванням керівники навчальних закладів та районних управлінь освіти нестимуть особисту відповідальність, наголосила заступник голови адміністрації.
Здоров'я, життя, умови і харчування за це відповідає головою директор школи і керівник органу управління освітою в районі чи місті. Головою відповідає.
Чимало уваги приділили стану реалізації всеукраїнського проєкту «Курс школа». Він передбачає розробку сайтів навчальних закладів в районах та роботу над впровадженням єдиної освітньої мережі в області. Куратор цієї програми Юрій Зайцев зазначив, що найкраще із технічним забезпеченням шкіл для створення єдиного всеукраїнського електронного ресурсу впоралися у Новотроїцькому районі та Скадовську. Щодо чотирьох районів, які не виконали поставлених завдань, то визначено останній термін, до якого вони повинні завершити цю роботу.
Якщо декілька років тому, це три-чотири роки, це був експеримент, то сьогодні ви бачите, наскільки серйозно і уряд, і президент приділяють цьому увагу. І ті комп'ютери, які область отримала напередодні першого вересня, другий транш був у вересні місяці, ми отримали в загальній кількості тисячу сто п'ятдесят комп'ютерів, тому це серйозна допомога нам, і нам потрібно, щоб вони не тільки використовувалися як друкарські машинки, а вони повинні бути всі в інтернеті.
Ми продовжуємо нашу розмову. На жаль, лишається не так багато часу. Хочеться згадати про приємне. Вже за кілька днів ми будемо офіційно стартувати із новорічними святами. Це дев'ятнадцятого грудня. Я думаю, що діти вже чекають Миколайчика. Які подарунки чекають херсонських дітей от в цей період новорічний, починаючи із Святого Миколая, Новий рік, Різдво?
Я вам скажу так, що у цьому році ми в області розробили навіть спеціальну програму е, перебування дітей на зимових канікулах і підготовка до новорічних свят і їх святкування. З цією метою десь три тисячі п'ятсот дітей із загальноосвітніх навчальних закладів області та біля тисячі вихованців шкіл-інтернатів відвідують у подорожах не тільки Херсонську область, а відвідають Київ, відвідають Закарпаття, Львів, Одесу, Кривий Ріг, Запоріжжя. І навіть деякі поїздки з інтернатських закладів плануються за кордон. Окрім того, в містах та районах Херсонщини планується абсолютно скрізь музичні, драматичні, теоретичні, веселі вечори, ярмарки, зібрання дітей. Но ці, знаєте, хочемо повернутися до тих часів, коли діти з задоволенням ішли на Новий рік. І хочемо зробити так, щоб у кожну школу дитина прийшла з задоволенням. Це вже зараз іде підготовка, запланована, і ми над цим працюємо. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року о тринадцятій годині в обласному музикально-драматичному театрі імені Куліша та в академічному обласному театрі «Ляльок» о дванадцятій годині та шістнадцятій відбудуться, відбудуться благодійні заходи для дітей пільгових категорій. Це до Дня Святого Миколая. Крім того, третього січня, як завжди, у нас відбудеться у нашому музикально-драматичному театрі імені Куліша благодійний, благодійне свято новорічне е, «Губернаторська ялинка». І восьмого січня е, в обласному мистецькому культурному центрі для дітей сільської місцевості е, ну, родинні подорожі для тебе буде такий захід, де ми зустрічатися будемо з дітками сільської місцевості. А взагалі у цьому році, як ніколи, діти отримують і від шефів, які закріплені нові за шкільними закладами і дошкільними закладами, і від влади, і від, я думаю, батьків теж багато подарунків.
Ну, я так розумію, що дітям, дітям пільгових категорій особлива увага буде.
Звичайно, звичайно. Тому буде і губернаторська ялинка, і в двох театрах.
Хто зможе потрапити на губернаторську ялинку?
На губернаторську ялинку, я думаю, що потраплять е, кращі вихованці наших інтернатів. І це буде їх, е, якщо взяти, що частина потрапить на Миколайчика, е, і до театру дитячого ляльок, і до драмтеатру, і потім іще на губернаторську ялинку, то цими трьома заходами ми охватимо абсолютно всіх дітей е, сьогодні інтернатів, всіх дітей інтернатів будемо намагатися хватити. А що пільгових категорій, то це без...
Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Ми вже так, е, ну, відкриваємо деякі секрети, що планується на новорічні свята. Я думаю, що вже невдовзі ми будемо знати, коли і де буде відкриватися головна ялинка області. Е, Зрозуміло, що вона буде тут у нас в Херсоні, ми все це побачимо. Я дуже вдячна вам, дякую нашим глядачам, які були з нами. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії була Ганна Пономаренко. На сьогодні це все. Прощаємося ненадовго до наступного понеділка.
До побачення.